Як ти ставишся взагалі до ідеї обов'язкової мобілізації для жінок?
Я ставлюся до цього позитивно і вважаю, що жінки можуть повністю виконувати роботу чоловіків. Навіть ті, які фізично слабкіші, і вони ну, от, не можуть підняти щось важке, вони можуть бути задіяні в спеціальностях і посадах, не, де не потребується фізична сила. Ті, та сама робота з документами, штаб, штаб, строєва, діловод в кожній там роті, ем пе зешник.
Багато таких посад, так.
Цих посад насправді багато. Той самий пілот дрона, оператор, взвод БПАКу або РУПАКу, де ударні дрони або розвідувальні. Насправді наша війна зараз переходить на рівень технологічної війни, де буде більше задіяна техніка, дрони, ніж люди. Звісно, ми не обійдемося без піхоти, без стрільців, без кулеметників, без е, механіків, водіїв, тому що, як би ми цього не хотіли, воно все рівно буде.
Угу. Ну, в будь-якому разі, да. Заходять люди потім на позиції.
Так, туди заходять люди, але як бачимо досвід, жінки можуть бути і штурмовиками, жінки можуть бути піхотинцями, і в них це чудово виходить. Тому я особисто за мобілізацію жінок. В якому це вигляді має бути, це вже треба розглядати компетентним органам і ем, розуміти, кого вони можуть мобілізовувати, яку категорію людей. Там, звісно, що батьки, в яких дітей, до цього є питання, звісно, треба виховувати дітей.
Угу.
Тобто я за, але за правильне, за грамотну, за грамотну мобілізацію.